В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас знову казочка української поетеси та казкарки Ольги Зубер «Груша-забіяка». Якось трапилися їжачкові на дорозі яблучко з грушкою. Зрадів він та й думає, що б ото першим скуштувати. З'їм зразу яблучко. Ні, грушку. Ні, таки яблучко. Геть заплутався їжачок та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько, що перше впаде, те перше й з'їм. Зробив, як надумав. Першим впало яблучко. І тільки-но їжачок хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут лусь, грушка поцілила малого прямо в маківку. Ой-ой-ой, зарепетував він, та так голосно, що з дупла вискочила білочка з білченятами. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушу десятою дорогою, наказала білочка білченятам. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре, схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой-ой-ой, порятуй мене. А що сталося? Злякалася сіренька. Груша мене побила, та так, що аж гуля вискочила. Білочка сказала, що треба до неї прикласти щось кругле. Може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю. Давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому із шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка, та як розсміється. А чого це ти колючий шишку на голові носиш? Мене груша побила. Груша? Але не до сміху тоді стало руденький. Так що гуля вискочила. Ой, лишенько, а у мене ж біля хати груша росте, та ще й дика. Ой, стережися її, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь, ведмедиця примостилася біля малинника та й його грушею ласує. А що це ти грушу їси? Питає їжачок. Ой, їм, ой, їм, облизнулася ведмедиця. І що, вона тебе не побила? З якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються, а ця ох же ж і добра, аж медова, прицмакнула ведмедиця і сховалася в барлозі.
Добра, а чого ж тоді вона мене побила? Потер гулі їжачок. О, мабуть, образилася, що я спочатку яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом ще й на неї не натрапити. Отака в нас сьогодні була казочка. А ви, малятка, умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, на добраніч.